Друзі, всім привіт! Якщо ви хочете бути завжди зарядженими, бути завжди на зв'язку, вам просто необхідний ось цей павербанк ємністю 40 тисяч мАч. В наявності в нас багато таких павербанків. Ви можете замовити як оптом, так і в роздріб. Ціна дуже гаряча. Замовити можна як в Instagram, YouTube, в коментарях, будь-де ми з вами зв'яжемося і домовимося про доставку. Друзі, зараз у нас ситуація складна із зв'язком, світлом. Нас попередили, що можуть бути відключення світла, тому ми в подарунок для вас до цього павербанка даємо ось такий USB DC кабель, який підходить до роутера і до павербанка. Відкриємо безпосередньо павербанк. Ось така запаковка, все в оригіналі, все круто. Павербанк має ось такий ліхтарик, який включається ось так. Все, вставили собі, поставили, і воно світить. Також в павербанку є табло, яке показує заряд самого павербанку, два USB входи із швидкісною та звичайною зарядкою, Type-C та micro USB вхід для зарядки. Значить, дивіться, як воно світить в темноті. Ось, будь ласка, можна спокійно на кухні поставити і готувати собі чи поїсти, чи читати навіть книгу. Дуже гарний павербанк. Так що, друзі, для замовлення будь-який месенджер, дзвінок, коментар, Instagram, YouTube, Тік Ток. Ми вас чекаємо. Ось такі павербаночки по дуже гарячій ціні. Переходьте, замовляйте.